Всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Shadow Fight два. А ну що тут у нас? Що, сезон закінчився? Нічого не дало. Ладно, давайте підемо сьогодні на чорноту. Зараз я загружу вам. Давайте вже почнемо грати. Візьмемо великі, бо на ній важко набити мінімалку. Як я помню. Ні, ну якщо ти маєш Хронуса, мені, блін, з цим сетом важко. Куда? Ай-яй. Ладно, не яд. Ого, ще й ми добре наносимо її. Туда. Ау. Та ти прикалуєшся, Гош. А скільки її треба нанести? Я то не дуже помню. Жаба. Ладно, давай вже так. А скільки, а ну. Я то мінімалку то сто процентів, наверное, наніс. Ну, дві двісті. <coughs> Так. Махмед. Ну, Хронос. Ясно. Ну, Хронос. І Хронос, ну. Важко грати. Ага, тисяча сімсот мінімалка. Я два двісті набив. Ну все, пацани мусять нанести мінімалку, як мінімум, це вже неплохо. Я не знаю, чи вони мінімалку не наносять. О, це важко. Та ну ти задовбала. Ні, ну, конечно. Жажда крові в неї вообще нічого не забирай. Чого вони не йдуть? Вони мене легко обжедуть. Не хронуси всі. Походу ми слились. Ні, ну. Ну, все, ми, наверное, сливаємо.
Угу. Блін, я ненавижу Shadow Fight два із-за цього. Із-за цих рейдів, яких треба чекати, щоб піти. Це дуже довго. Вони наберуть зараз по косарю, я так думаю. <coughs> Всі з рі- різних кланів, люди, це все. Ну, як пішли, так і не вернулися. Може, в них безконечна загрузка. Да, там чел обігнав мене, та й добре. Вони без двойних ударів. А, без двойних. Тоді це обідненько. Туда. Тако. В угол її. Так, хотіла магія, але у нас краще магія. Блін, щоб Хроносом попав би. <coughs> І було б больненько. Ну во, пацани, бачу вже, що на хороші. Оцей урон в Хроноса, а то якийсь був несерйозно. Так. Мгм. Що вони нічого не будуть? вісімсот. Ну, звісно, жалко, що перегнали. Але ми тут не за цим, ми за уцуціння. Угу. А ну, ну все, я здох. Я вижив, а хіба в неї яд вже не вбиває до кінця? Це дивно, три великих. Ні, ну ми чотири п- профукали, ще й малі трохи, але то пофіг. Так що, ну, думаю, закінчити на цьому відео. Більше відео ми підемо на Хронос. Що там? Дай тридцять два добили місце. А раз ходили на чорноту. Отак от. Ловчий це типа самий сильний бос, шістнадцять тисяч хп, він там, типа, крутий. Тому думаю закінчити на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.